Всім привіт, з вами Юра Лагапєт. Поговоримо тепер про хлопчиків, про хлопченяток. Ви знаєте, наші хлопчики мені дуже подобаються тим, що вони всякої херні собі в голову не беруть. І різними дурницями не загружаються. Наприклад, знайомиться хлопчина з дівчиною. Познайомився, тілі-тілі, тралі-валі, кавуська, шампуська, приходить вечір, ну і він думає, як би то її в горизонтальне положення покласти. І всякі такі розводи тупі придумує, просто тупейшин, тупейшин повний. Типа, ой, ти знаєш, кохана, в мене вдома зараз так холодно, опалення індивідуального немає, а таке відключили. Мама за кордоном, грошей нема зовсім зовсім. Якщо ти мене не загрієш цієї ночі, я загину. Дівчина. Ой, Миросику, що таке говориш? Ніколи, ніколи. Я до тебе не піду, я до тебе не піду. Мені мама забороняє ходити до незнайомих хлопців. Я не така, я порядна дівчина. Пішла, аж закурилось, аж дим пішов в неї з-під ніг. Була кава, був чай, був майонез з хлібом. Потім він показав їй свій твіттер, вона йому показала свою аську, законтачились кілька разів її, добавив друзів, все нормально. Зранку пацан встає, о, класно, от вчора день видався хороший. Бачить, його рука лежить в неї на пупчику, її рука лежить в нього на теж в районі живота. Клас. Дівка прокидається. Ой, Боже, Миросько, то він. Що вчора було? Ой, яка я дурна, ой, яка я забита. Хоч би не залетіла, хоч би не залетіла, ой, Боже, поможи, щоб я не залетіла. Зразу шукає десь там хаотичними рухами під ліжком чи під диваном, шукає телефон і починає строчити смски коліжанці. Таня, що я маю робити? Я була з ним. Чи позвонить він мені потім, чи напише він мені потім, а чи познайомить зі своїми батьками, і чи будуть наші діти красивими і здоровими? Чи ти грузишся, дура? Один день провели разом, ти ж будуєш плани на рік. Фіг його знає, як складеться. Що за, блін, що за логіка? Теля ще в сраці, а вона вже стоїть з ножом. Йолки-палки. Да. Так, наші хлопаки гонорові. Вони бідні, дурні, но гонорові. Зранку часом подивишся, от де на роботу, якесь таке років, ну, років 20 має, не більше. Очі червоні, як група, як кров першої групи, як прапор колишній радянський. В лівій руці пиво, в правій руці сигарета. Йой, яке нещасне зморщене вже. Списка, запах, як з Малишівського сміттєзвалища. Але то фігня, то неважливо, пацан довольний. Він гонорово йде і впевнено. В сандалях, в спортивних штанах, в сорочці зверху, піджаку.
Це такий, знаєте, бред, от такий от, глянеш на нього, думаєш, дивися, він, пацан себе почуває Бредом Пітом зі східного масиву. Молодець, так треба. Треба себе поважати, як би ти не виглядав. Респект і уважуха. Ой. Буває так, буває, деякі хлопці переборщують самоповагою і відносяться до дівчат так само, як гаїшники відносяться до водіїв. Вони думають так: ха, раз в мене є паличка, то мені всі повинні давати. Любі мої, не завжди, не завжди. Часом дівчатка дуже жаліються на хлопців, от тепер особливо. Що тепер пішло за хлопці? От коли мій тато був молодим, оце був мужчина, він за моєю мамою дивився, любив її, поважав, доглядав, вона була за ним як за кам'яною стіною. А зараз хлопці, боже, худе, високе, патлате, з гелем на волосі. Папіроса в зубах, грошей нема, що з ним робити? Воно навіть пиво тобі поставити не може, йой-йой-йой. Треба самому запрошувати його на побачення, треба самому пропонувати одружитися. Ніякої ініціативи. Дівчатка, може і так. Може, ви кажете правду частково, але що, скажіть, будь ласка, що можна хотіти від пацанів, які з раннього дитинства, з моменту народження до 20 років, кожного дня чують по телевізору, що найкращий захист для жінки – це є Always і Tampax? Як він може захистити вас після цього всього? Розумієте то? Взагалі, от, на рахунок тої реклами, про неї вже мільйон разів говорили, я скажу мільйон перший раз. Автори даного тих всяких кліпів цих всіх про такі речі, я не знаю, мене таке враження, працювало десь в, не знаю, в спецслужбах або ще десь таке щось, або цих, в органах, які готувалися до війни, чи що, не можу зрозуміти. Коли ту рекламу подивишся, то складається враження, що жінка, відколи в неї починаються критичні дні, завжди має бути готова до нападу і до того, що її хочуть зробити мокрою. Вона завжди має бути на стрьомі. Ужас. Далі. Хлопчики, і, зокрема, чоловіки в нас дуже загадкові. От на перший погляд на нього подивишся, чемне, культурне, виховане, слова поганого не скаже. Ну як свою чакру відкриє, як енергія з неї полється, йолки-палки. Вуха в гавану завертаються, хоч курити їх можна. Недавно їду в маршрутці, біля мене мужчина їде. Такий поважний, солідний, шкіряна барсетка, шкіряна куртка, кепік шкіряний, ну, само собою, туфлі, все нормально. Коротше, суцільна шкіра. І витягає він телефон, свій Galaxy, починає набирати, не набирати, шукати контакти. На що бачу? Пише: «Солоденька». Дзвонить до солоденької.
Алло? Привіт, кохана. То я. Угу. Їдь вже додому. Що там в тебе? Угу. Їсточки приготувала? Їсти, кажу, приготувала? Угу, добре, молодець. Цілую тебе. А що, до речі, їсти? Що? Та ти овця дурна, блін, ти сама то будеш їсти казати. Я тобі що казав зробити? Я казав пельмені зварити, ти що мені за хрень опять готуєш? Та ти така сама дура, як твоя мама, блін, як язиками чешете по телефону кожного дня. Та пішла ти яром, я сказав пельмені, все, закрий рот і давай йди готуй, все, давай, пока. Капець, я як то почув, думаю, бляха, муха. Весь шкір я такий ідіот. Ще одна штучка. Наші хлопці мають дуже гарно розвинуту фантазію. Знаєте, фантазія просто, ну, таке враження, що кожен другий з них має бути письменником, як мінімум Хемінгуей. По вулиці йдуть, бачу, одне одному розказують. Петро там хай буде Іван. Петро до Івана. Що там, Іван, як ти вчора відпочили? Нормально, посиділи там, попили, що пили? Та водяру, скільки вас там було, що там, як? Та що нас було 5 чоловік, випили 10 пузирей водяри, потім ще випили 10 пляшок коньяка. Ого, ніфіга собі, що ти гониш, типа, да не можна стільки випити. Та отвічаю, ти що в натурі. А потім ще послали Ваську, їм ще купив 10 бутилок шампусиками, то шліфанули і догналися пиваськом ящик. Я так собі проходив, думаю, бляха, муха, то вони б вже поздихати давно мали, то там 8 смертельних доз на одного. Херня. То ще не все. І ще потім. Та що ще потім прийшли дві тьолки, дві, ми ще їх там пустили по 4 рази, короче, нормально. Да, оце фантазія в людей, бляха-муха, от живі очі бреше і навіть зуби не потіють. Респект. І на завершення скажу таку річ. Українські чоловіки, не знаю чому, але так реально є. Вони набагато менше люблять своїх татів, ніж українські жінки люблять своїх мамів. Запитайте, звідки в мене така філософська думка? Пояснюю, от дивіться. Життя, все життя. Коли чоловік з жінкою свариться, і там вже не то, що свариться, типа, так, а там вже такі досить жорсткі розборки починаються, там пригадувати все, що було з моменту зустрічі, в нього, все, що було погане з моменту зустрічі щодо неї. Коротше, Пір'я по хаті летить, тарілки б'ються. Жесть. Тоді що жінка в кінці кінців каже? Ти скотина дурна, ти кращі роки мої забрав, пішов ти нахер, я беру найдорожче, що в мене є, своїх дітей і чешу, і йду до мами. Все, пішов ти. Є таке? Є, на жаль, не є. Скажіть, будь ласка, чи знаєте ви хоч один випадок, коли в аналогічній ситуації чоловік каже: все, блін, ти овца, ти мене дістала, да? Жити з тобою не хочу, не буду. Беру все найдорожче, що в мене є, пульт і телевізор, йду до тата. Є таке? Нема, нема, нема. Значить що? Значить, я все ж таки був правий. Так що будемо закінчувати. Хлопчики, поважайте, любіть дівчат, поважайте, любіть себе, і буде вам всім величезне щастя. Па-па.